Лише десять мільярдів. Це не все П Д Ф О, а П Д Ф О тільки від військових. Ми вимагаємо терміново додатково замість десяти сформувати тридцять один мільярд. Чому я так переконаний, що це ефективно спрацює? Тому що навіть по десять мільйонів гривень, які були роздані перед Новим роком, от з тих перехідних залишків, які прийшли на рахунки бригад, протягом декількох днів вони були ефективно використані і якимось дивом вперше у бригад з'явилися нічні мавіки, комплекси РЕБ і власні F P V-дрони. І, звичайно, що хотілося б повернути п'ятдесят-шістдесят відсотків, но наша позиція терміново давайте почнемо з цього. Я хочу звернутися до колег по парламенту. Наш законопроект зараз відкритий для того, щоб ви це підписали, підтримали військовослужбовців. Ми чітко вказуємо джерело, ми чітко вказуємо, як найбільш ефективно використати ці кошти. І ми дуже сподіваємося на вашу підтримку, щоб це було нашою спільною ініціативою. Друга позиція, яка є не менш важливою, я хочу також наголосити дуже-дуже важливу складову. Перше, ми дуже вітаємо, що нарешті транзит російського газу через територію України було припинено. Ми підтверджуємо, що Росія в результаті цих, цього непродовження, я під час включення на один із українських каналів, на, мені здається, був прямий канал, додав достатньо ретельну аргументацію, що було зроблено нашою командою з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий роки, коли ми припинили закупівлю російського газу, зруйнувавши пастку для України, яка полягала в Харківських угодах, коли ми сформували директиву, яка забезпечила подання арбітражного позову, який ми блискуче виграли. І я хочу подякувати той склад парламенту, я хочу подякувати уряд, який був прийнятий це рішення. Це були ефективні дискусії і плани з тодішнім прем'єром Яценюком, і вийшли на рішення,